Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Втім, докладніше про все це далі давайте поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю вас.
Ну, давайте почнемо традиційно все ж таки з фронту. На, наразі от навколо Бахмуту ситуація, схоже, знову загострюється. Росіяни туди перекинули а, час, частково цих десантників. Ну і зараз є повідомлення, що там арт-удари посилилися. От як ви оціните ситуацію навколо Бахмуту, ну і загалом на Донбасі? Вона дійсно загострюється чи навпаки?
Справа в тому, що ситуація, вона продовжує бути стабільно складною. Змін в цьому немає в плані чому того, що тривають інтенсивні бойові дії, і, але при цьому Бахмут тримається, як і тримається Авдіївка, тримаються інші напрямки, так само тримаються і те, що залишилося від Мар'їнки, тому що не можна сказати, там все випалено фактично. Але всі ці основні напрямки, попри те, що ворог активізувався, ну, моя думка персональна в тому, що це вже такий ва-банк від е, росіян, від ворога. Вони кидають все, що можуть, вже для того, аби досягти цілей, їм потрібно поставити галочки в тому, що, ну, їхній оцей масштабний наступ, про який говорив весь світ і писали всі провідні медіа, говорили в нас, він увінчався бодай чимось. Тому що вони, е, у них був план такий, якщо поставити собі в актив е, хоча б не захоплення Бахмуту, хоча це першочергове, тобто тому що Росія – це недоімперія, яка ставить для себе завжди територіальні загарбницькі функції, тобто претензійні. Для них території важливі, навіть якщо там от нічого немає. Тому багато хто коли запитує, а що ж просто от вони знищують і що далі? А їм не важливо, знищено чи ні. Їм важить просто поставити галочку, поставити е, свій прапор і сказати, дивіться, ми захопили, ми великі. Там байдуже, що там все зруйновано. Тому було дві цілі. Перша – це захопити Бахмут, інші населені пункти, якщо вдасться, Вугледар, Авдіївку, з'єднати угруповання російських військ з Мар'їнку з Вугледаром, так званий їхній южнодонецький напрямок, як це називається у окупантів, або інший сценарій, або другий варіант – це виснажити українські сили оборони. Ми бачимо, що наразі не виконано жодне із цих завдань. Я вже не кажу, це тактичні задачі були, я вже не кажу про стратегічні задачі, тобто тактично-оперативні задачі були ті, які я озвучив, а стратегічна задача була захоплення всієї Донецької області і унеможливлення будь-яких навіть розмов про підготовку українського контрнаступу. На сьогодні ці цілі не досягнуті, тому вони кидають зараз все, що мають, для того, аби, перше, ну все ж таки спробувати захопити Бахмут, Авдіївку і знову ж таки поставити собі в актив галочку, що цей наступ він не був змарнований остаточно з їхнього боку.
І друге, звичайно, це так само е, про те, що таким чином наш ворог думає, що він е, може стримувати е, підготовку до контрнаступу і майбутній контрнаступ українських сил оборони. І тому продовжуються е, ось ці наступальні дії. Але я вам маю сказати, що ну, все ж таки, нехай навіть і зараз більшу частину Бахмута контролюють, на жаль, війська ворога, але наші сили при цьому тримаються. Тобто, я думаю, що це точно для багатьох і для західних оглядачів, і, можливо, для наших це, ну, скажімо, навіть перевершило очікування того, що могло бути.
Пане Олександре, от щодо виснаження ворога, сьогодні британська розвідка повідомила, що росіяни в більшості підрозділів спецназу понесли втрати до дев'яноста п'яти відсотків особового складу. Чому? Тому що російське командування ну просто кидало цей спецназ в якості піхоти. Це, звісно, тішить, це добре, що такі втрати, але от поясніть, як взагалі така ситуація із спецназом, от на прикладі цього спецназу, вплине на спроможності Росії далі на полі бою.
Ну, справа в тому, що, розумієте, те вони неправильно його застосовували. Я вам хочу сказати, я якраз нещодавно е, спілкувався там з бійцями, які на Авдіївському напрямку, і вони мені розповідали, як вони спостерігали за діями цих спецпризначенців, які в них ще там залишилися. І це, звичайно, е, ну, знаєте, так смішно спостерігати, як вони озброєні гранатометами, кулеметом і стрілецькою зброєю подають свої тактичні знаки там біля посадки в чистому полі, де вони як на долоні, їх бачать дрони, потім їх накривають наші міномети або інша зброя, яка є. Ну, тобто, звичайно, що ворог намагався компенсувати таким чином, і вони намагались їх кидати як штурмові загони, понесли втрати. І, скажімо, зараз роль спецназу взагалі вона не є такою визначальною, тому що більше все ж таки покладаються зараз на артилерію. Взагалі зараз, мабуть, один із найбільших показників, на що покладаються російські війська, це два – це артилерія і авіація. От вони, мабуть, спричиняють найбільше, скажімо так, зараз шкоди, і тому, я думаю, вони, звичайно, є і мішенню для наших сил, які ведуть контрбатарейну боротьбу або збивають літаки, ті, які там активно, дуже активно літає російська авіація на Сході, наносять удари по нашим позиціям, збивають їх, знищують. От на це зараз роблять основні розрахунки. На спецпризначенців вже набагато менше, ну тому що їх залишилося не так багато, і вони бережуть все ж таки ці підрозділи. Я не знаю для чого, то, але навіть подивіться, зверніть увагу, що бої в місцевих умовах, вони все одно доходять до того, що Росія просто намагається застосовувати більше артилерію і діяти тактикою випаленої землі. Тобто вони не зачеплюються особливо за місцеві умови, навіть як ті ж вагнерівці при всьому тому, чи навіть ті ж десантники. Тому зараз е- спецпризначенці, вони їхні відіграють меншу роль, І, зрештою, їх неправильне застосування і призвело до того, що Росія понесла такі великі втрати серед елітних підрозділів. Там є, є різні е- спецпризначенці у них, там є морська піхота, спецназ морський їхній, є е- десантники, є е- росгвардійці. Там по всім цим військам вони е, понесли досить вагомі втрати. І це почалося ще, до речі, коли були бої під Гостомелем, коли їхні кадировці і спецпризначенці намагались пройти наші лінії, там були бої дуже такі інтенсивні наших спецпризначенців і їхніх, і наші тоді е, отримали, ну, скажімо так, перемогу доволі значну, тому що ворога відкинули.
Сьогодні голова розвідки Кирило Буданов заявив, що на Росії в результаті нашого контрнаступу можуть відбутися, цитую, сейсмічні зміни. І тут а, паралельно з'являється у нас новина про нібито ці злиті документи з Пентагону, де мова йде про те, що Патрушев і Герасимов а, нібито навіть намагалися саботувати цю війну, але от щось у них не склалося. На вашу думку, а що ж може відбутися на Росії після нашого контрнаступу?
Ну, дивіться, я вже про це говорив е, не раз, в принципі. Ми можемо моделювати сценарії про те, що коли понесе серйозні втрати російська армія, так, тому що ми теж моделюємо різні сценарії і повинні виходити, якщо ми говоримо сценарії про те, що вони несуть серйозні втрати і вдається нашим силам вийти, е, навіть не зайти в Крим, а вийти на адмінмежу з Кримом. Я думаю, що це вже було б надзвичайно серйозна поразка для російських військ. І я не думаю, що вони б змогли всередині Росії погасити ось ці настрої, скажімо так, ну, знаєте, сказавши, а так і надо було. Ну, так і задумано, в принципі. Такий план був спеціальної воєнної операції, так називаємо. Я не думаю, що вони зможуть уже це згодувати своїй аудиторії, і це не пройде. І мені здається, що це продемонструє слабкість Путіна. А ви розумієте, що в Росії, де є такий феодальний уклад, де вони бачать, що вождь уже не в силах стримувати ситуацію і керувати процесами, і веде до краху, і крах буде спіткає всіх їх, то вони просто будуть його замінювати. Ось звідси і такі витоки з'являються про Герасимова. Я думаю, що там забули ще одну третю людину. Я думаю, що там з ними третя людина може діяти. Я не впевнений, наскільки Патрушев, але те, що може бути Герасимов і, і ще один там з ними, це, це, це точно може відповідати дійсності. І те, що, скажімо, як тільки от українські війська здобудуть такі перемоги, я думаю, що це дійсно спричинить досить серйозні процеси. Тому що, розумієте, Знову ж таки, тут треба розуміти, яка ситуація складається. Ситуація складається наступним чином, що в Росії теж все більше вже закручують гайки, далі нікуди. Питання тільки в тому, що ці гайки вже дещо ржа, іржею покрилися, і їх почне зривати. Це просто питання часу, зрештою. Просто те, що ступінь е, рабської психології, на жаль, населення Росії зараз такий, який дозволяє їм це все просто спокійно ставитися, навіть до того, що їх відправляють на убої, навіть до того, що їх кидають в бої, там не підготовлені, і вони, в принципі, сприймають це в більшості випадків нормально. Ну, це, звичайно, ненормально. Але я думаю, що якраз от у верхівки довкола Путіна у них спрацює цей інстинкт, коли потрібно буде приймати рішення, і це, звичайно, може спричинити досить суттєві процеси. Інакше, якщо вони не будуть приймати це рішення, це в результаті призведе до ще більших змін, які можуть вийти в серйозні розбірки і навіть до громадянської війни. Все як було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Друга людина, про яку я кажу разом з Герасимовим, це може бути Шойгу, на мою думку.
Угу. Ну, давайте тут таке три крапки поставимо. Дай Боже, щоб воно таке було. А щодо зливів, от в одному з документів нібито йдеться про те, що Китай вже міг ухвалити рішення про постачання Росії зброї, і це, мовляв, може відбуватися поступово. А тут повідомляється, що вже шістнадцятого квітня до Москви а, летить міністр оборони Китаю. На вашу думку, Китай все ж таки перетне цю червону межу чи ні?
Я думаю, що, можливо, і вже перетнув по дечому. Тобто, розумієте, ми повинні виходити з чого? Ми сприймаємо постачання зброї як постачання, ну, часто, знаєте, для нас це снаряди, боєприпаси, там, ракети тощо. Але давайте підійдемо з іншого боку, і про це говорив я раніше, зокрема, що уявіть собі, а якщо Китай постачає під видом технологій подвійного призначення якісь елементи для цивільного вжитку, і вони кажуть, що це йде абсолютно для якогось цивільного життя, для пральних машин, для телевізорів, там, я не знаю, ще для чогось. А насправді це може використовуватися для виробництва ракет. Я вам приведу паралель. А яким чином так стається, що Китай зараз під сан... вибачте, не Китай, а Росія під санкціями, і е, у них вичерпали, вичерпалися ресурси, і вони зменшили виробництво своїх ракет і дефіцит. А тут е, український генштаб, е, представник генштабу Громов говорить про те, що на осінь можуть бути обстріли, тому що Росія збільшує виробництво ракет. То в мене питання виникає, а яким чином сталося, що вони змогли збільшити? А я думаю, що сталося таким чином, що вони знайшли якусь лазівку, звідки вони можуть закуповувати ті матеріали, які були в них в дефіциті, і компоненти. І не виключено, що це може бути Китай. І більше того, Китай буде наполягати, що це не зброя, а це дійсно технології подвійного призначення, і вони свято були впевнені, що Росія їх використає виключно в цивільному вжитку. Ну, звичайно, які ж вони ж не могли навіть уявити, що Росія веде війну проти України і буде використовувати їх для виробництва ракет. Тому такі ризики вони існують, і це вже може бути. І це вже а, потрібно розуміти. От я сьогодні дивився матеріал Reuters, один із радників президента України сказав про те, що все більше наші спецслужби і наша розвідка виявляє в російському озброєнні китайських компонентів. Це теж уже повідомлення, яке є. Значить, щось постачається. А те, що зараз е, Росія синхронно діє з Китаєм е, в плані е, активності на Далекому Сході, ну тут дві площини. Росія, безумовно, вислужується е, перед Китаєм, і вони якраз ну, одночасно, фактично, як Китай проводив в Тайванській затоці навчання, імітуючи удар на по Тайваню, вони почали тут е, імітувати захист Курил. Ну, Китай хоче впевнитися, що російський Тихоокеанський флот здатний виконувати завдання по захисту майбутньої китайської території на Далекому Сході. Це ясно, вони хочуть побачити. Від японців, очевидно, тому Курильські острови. Але це і, і на цьому тлі візит міністра оборони Китаю в Росію, це все не просто так, це не просто якісь збіги обставин. Це формування ось цього, ось ці, ось цієї російсько-китайської дружби, ось цього альянсу е, автократій, які, як би там не було, але зближуються, зокрема, і в військовому плані. І міністр оборони Китаю, який, я хочу нагадати, він же ж не даремно згадав про військово-технічну співпрацю з Росією, тому що він один із натхненників збільшення оборонної співпраці з Росією. Зрештою, він за це перебуває під санкціями Сполучених Штатів, я хочу нагадати. Тому е, я думаю, що позиція щодо Китаю, можливо, Заходу, вона теж буде, в принципі, трансформуватись і змінюватись, тому що, як би нам не хотілося видати бажане за дійсне і сказати про те, що Китай зараз вплине на Росію, на Путіна, і вони завершать агресію. Розумієте, дуже багато вже було заяв і дуже багато було сказано, але чомусь Росія так і війну не припиняє. Тому я думаю, що Китаю вигідна та ситуація, яка є наразі. Вона вигідна таким чином, щоб Росія не здобула якусь перемогу, тому що, ну, Китаю абсолютно невигідно, щоб Росія там якимось чином імідж свій покращила, але й не здобула поразку, тому що це така от у нього конкуренція із Заходом. І от таку політику вони зараз проводять. Я думаю, що Заходу час дещо, ну, скажімо так, більше консолідуватися і, можливо, не бути такими наївними, бо я сьогодні читав заяву міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка каже, вона знову ж таки закликає Сі Цзіньпіня вплинути на Путіна. Ну, Сі Цзіньпін впливає на Путіна, але, на превеликий жаль, не так, як би нам того хотілося.
От знаєте, якраз хотів спитати з приводу вашої думки щодо позиції Заходу. А в Європі знову, ну, почали подавати голос, вибачте, Марін Ле Пен і Віктор Орбан, які кажуть, що, ну, треба зменшувати допомогу Україні. Ле Пен каже, що треба давати взагалі оборонне озброєння, але а не наступальне. А чому? Бо вона вважає, що якщо Україна переможе, точніше, коли Україна переможе, почнеться третя світова війна. Отут у мене виникає питання, хотів почути вашу думку. Чи є ризик того, що ці ідеї, озвучені маргіналами Орбаном і Ле Пен, вони просто почнуть гуляти кулуарами західних урядів?
Ну, ви бачите, що там уже Захід почав діяти. Є вже інформація про те, що Сполучені Штати готові застосувати санкції, навіть санкції проти
Тому буду дякувати вже поза ефіром пану Олександру і глядачам нагадаю, що з нами був на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.